У випадку, якщо ваша агресія викликана зовнішнім подразником, ви або вихлюпуєте її на цей подразник, або ж переадресовуєте. Переадресація відбувається у випадку, якщо агресія викликана у вас, ну, скажімо, вашим керівником, наставником, начальником, тобто людиною, котра перебуває вище від вас на ієрархічній драбині. В такому випадку ви, якщо у вас є підлеглі, ви свою агресію на них скеровуєте. Якщо нема підлеглих, на людей, котрі від вас залежні. Якщо у вас нема таких, ви тоді зганяєте свою злість, свою агресію на предметах, котрих нема душі, ламаєте меблі.